Так, це у нас Елік Pozitiff Military. Коротко розповім, як ним користуватися. У нас є ключ з дубляжем. Вставляємо його у замок запалювання, вмикаємо, провертаючи. Все, байк увімкнутий. Він не так, як бензиновий, його не чути, тому тільки ключ провернули, він вже працює. Ручка газу вже працює, і з цим потрібно бути обережним, бо якщо вперше сідаєте на такий байк, то він досить потужний і потрібно легко, дуже акуратно відкривати ручку газу, щоб його відчути. І ще основне, що е, ручка е, гальм вимикає, будь-яка ручка гальм вимикає ручку газу. Якщо ви нажмете ручку гальм і прокрутите ручку газу, він не поїде. Але потрібно бути обережним, щоб коли ви е, відпускаєте ручку гальм, потрібно і відпустити ручку газу. Бо якщо не відпустите, а відпустите ручку тормозу, то він у вас знову полетить. Потрібно бути обережним, і з часом ви до цього звикнете. І також ручки гальм, от чуєте щелчок, ручки гальм вмикають рекуперативні гальма. Так, з органів управління у нас зліва це освітлення, габарити і просто мигають, мигнути фарою, немає звуку. Така концепція Military. Також, якщо зліва ці стрілочки у нас відповідають за режими їзди, тобто зліва це еко-режим, максимальний спорт-режим і задній хід. Дисплей показує усі потрібні параметри, там вам надішлють інструкцію до нього. За роз'єми розповім. Роз'єми – це роз'єм зарядки. Ви не помилитесь, бо він має ключ. Але основне, що потрібно знати, це те, що спершу підключаєте зарядне в розетку, а тоді вже самий байк. А знімати зарядки як забажаєте, не має значення. І також заряджати також не має значення. Основне, це потрібно не забувати його заряджати, коли він там буде в нуль розряджений. І бажано не допускати до нуля. Там, наприклад, десять відсотків залишати, на заря... ну, залишати десять відсотків розряду і потім ставити на зарядку. І там навіть може бути вісімдесят відсотків заряду, можете вже ставити на зарядку, тобто це вже не має значення. Головне не допускати його до нуля. Наступний роз'єм це у нас для силовий для інвертора. Підключаєте інвертор два з половиною кіловати і можете живити там чайник, чи будь-що інше, чи щось, чи там дрони заряджати. Немає значення.
Е, по підвісці. Амортизатор і вилка налаштовуються під кожного, можна налаштувати. Синя крутилка відповідає за жорсткість, червона крутила від-, крутилка відповідає за те, наскільки буде швидко повертатися маятник у своє положення. Тобто, якщо ями, то потрібно, щоб швидко він повертався, якщо асфальт, то повільно. І також само налаштовується вилка. Знизу жорсткість підкручується, де пише компресія, а ось тут підкручується відскок. І е, це потрібно для того, щоб тут звичайний ніпель, як на колесі, е, його спускаєте там через певний час, коли вилка вже стає е, вам тверда. Бо через те, що вона працює, набирається повітря, його потрібно стравлювати. Ще що? Ланцюг. Ланцюг має властивість розтягуватись, коли ви дуже агресивно їздите, і його потрібно час від часу натягувати. Це ви вже самі зрозумієте, коли він буде послаблений, бо зараз він от добре натягнутий, коли він вже буде теліпатися, потрібно його натягнути. Як це робиться? Відкручується спершу вісь легенько, потім цим болтом натягується рівномірно з двох сторін. Потім, коли ви натягнули, законтрагаюєте його і затягуєте вісь. По гальмівних колодках і супортах. Супорта мотоциклетні, як і вся система гальмівна. Але як вони працюють? Вони їздять, тобто тут тільки одна активна колодка, і вони мають такі шарніри, по яких їздять. Тому супорта можуть клацати. Ну, це така їхня властивість, тут нічого не вдієш. Оці е, два болтики, витягнути їх і колодки тоді заміняються. Так же само і спереду. Ще у нас є ю ес бі-шки Type-C і Type-A. Розетка двісті двадцять вольт вмикається оцією кнопкою. І вона потужністю до двохсот ват. Тут написано. Тобто вона має тільки маленьку потужність. Для більшої потужності є вже силовий роз'єм для іншого потужнішого інвертора, який великий. Наче все. По обслуговуванню і дотяжці тут по факту потрібно просто е, після там, наприклад, кілометрів триста після обкатки дотягувати всі болтики, подивитися, чи все добре затягнуто. А так, по суті, тут немає чому ламатися. Ось і все.
Ще що хочу сказати по обслуговуванню. Очищайте ланцюг. Після кожного очищення змазуйте його. Також промивайте амортизатор і промивайте чи витирайте вилку від бруду. Чим будете частіше або ну, після кожної поїздки так робити, тим довше вилка і амортизатор і ланцюг буде ходити. Багато хто, звісно, так не робить. Все рівно байк там років може п'ять їздити, але краще це за цим дивитися. І все буде чудово працювати.